Ну що, дівчатка, подивимося, хто до нас сьогодні прийшов і хлопці. Прийшла до нас королева Пентаклів. Це жінка впевнена в собі, стоїть міцно на своїх ногах через світ. В неї багато спілкування, вона стремиться до стабільності. По пажу Пентаклів. Вона вся в ізобілі. В неї є ціль, вона йде до неї. Виходить з підвішеного. В своєму кайфі знаходиться, радується кожним днем, заробляє гроші, кайфує, тобто від себе. В неї все виходить. Є десь в просторі в неї король мечів. Він стрімко до неї в дорозі, но він паж. Він паж і йде на її солодку енергію. Зі своїм кубком. Вам вирішувати, закоханий, вам вирішувати, приймати його чи ні. Все в ваших руках. Гарного дня! Дякую за донати, за лайки. І від вас обратний зв'язок, коментар.